Скалу таки зупинили. Стрийські футболісти не знали гіркоти поразки 10 турів. Востаннє підопічні Володимира Реви програвали ще в четвертому турі. Тоді кривдником малиново-зелених був дебютант ліги ФК «Тернопіль». Минулої суботи стрийські футболісти поїхали до файного міста Тернопіль, аби взяти реванш за поразку у першому колі. До Тернополя футболісти «Скали» їхали у статусі фаворита, адже після 10 успішних поєдинків малиново-зелені посідали другу сходинку у турнірній таблиці. Добре пам'ятали у таборі малиново-зелених і поєдинок у першому колі. Тоді, нагадаємо, тернополяни здобули свою першу перемогу у чемпіонаті.
Коли ми приїхали в Стрий, то всі скептики сказали, я говорив вже і по телебаченню, що ніхто не вірить в цю команду, і постало таке питання, що якщо ми проіграємо Стрию, практично команди не буде. Навіть керівництво сказало, що втрачає інтерес до цієї команди, і ми туди поїхали як на останній бій. І повірте одно, коли я почув інформацію в інтернеті, коли сказали, що ми м'яч на землю не опускався, приїхали тернополяни, перебили, забрали 3 очка і поїхали. Ну, то тоді було. Зараз ми м'яч опустили на землю і друге. Ну і приємно, що ми після нас Стрий, десь Стрий дякував нам, тому що ми їх обіграли, бо після нас вони йшли практично без поразок. І на сьогоднішній час я хлопцям говорив і сказав одно: зупинити можемо тільки ми їх.
І справді, з того часу тернопільська команда адаптувалась до чемпіонату у другій лізі, додала у грі і, що головне, команда почала здобувати очки. Тому про якусь недооцінку суперника з боку стриян не могло бути й мови. Тернопільську команду тренерський штаб «Скали» вивчав.
Перед грою була установка не програти свої мікродуелі.
Стартові хвилини поєдинку нічого поганого гравцям «Скали» не відчували. Малиново-зелені володіли перевагою, а господарі поля намагались діяти на контратаках.
До 25-ї хвилини це з умислом було, віддали все. Ми з умислом віддали всю половину поля, і я вже говорив, що на трибунах навіть кричали, що вони там грають. Ми це віддали тому, що ми собі уявили, що ми на виїзді. Виїзні матчі, якщо ми від оборони, контратаках, і ми чекали того забитого гола, навіть завдання було поставлено перший тайм на 0 зіграти. Навіть ми б не образились, ми б до кінця грали, ми знали, що наша команда заб'є. Но тільки не пропустити. Як ми пропускаємо, ви бачили всі ігри, які ми пропускали, як ми б'ємося і як той результат закінчується.
Гол, на який так чекали тернополяни, відбувся на 39-й хвилині поєдинку. Після масованої атаки господарів та невпевнених дій оборонців та півзахисників «Скали» Богданов наважився на потужний удар, проти якого Василь Шпук був безсилим.
З перших хвилин вони такий футбол нав'язали нам.
Як кажуть, довга передача, боротьба, підбіри. Це їхні були козирі, вони, напевно, це їхні, як кажуть, основні, як кажуть, ігрові награні моменти, вони їх використовували.
У дебюті другого тайму господарі поля закріпили свій успіх, але у цьому епізоді залишається багато запитань до арбітра, адже стрийського голкіпера Василя Шпука заблокували, після чого Семенець красиво у падінні через себе відправив круглого у ворота.
Там м'яч завис, ну, там нападаючий став, не дав ніяк дійти в воротарський. Це фол, але суддя не зареагував нічого.
Після другого пропущеного голу тернополяни впіймали кураж і вже вони контролювали гру на полі. Натомість у Скали змістовні атаки не виходили.
Як бачите, по грі нічого не могли зробити. Не знаю, чи не настроїлись належним чином. Все ж таки 10 ігор без поразок, дає знаки. Мусив колись прийти збій, як каже тренер. Але, якщо чесно, програли повністю по грі. Якщо нема нікого, нема на кого нарікати, лише тільки на себе.
Наприкінці поєдинку стрияни спробували забити бодай гол престижу, але попереду у них гра відверто не йшла. Господарям поля вдалося забити втретє. Постарався Полянчук, який і поставив остаточну крапку у зустрічі 3-0 на користь Тернополя.
Команда суперника була, як кажуть, більше в них очі горіли, вони за рахунок силової гри, як кажуть, нас, ну, образно говоря, перемололи, перетоптали. Може, мощніші вони, як кажуть, більше, кажуть, силові футболісти, і ми до тої гри, як кажуть, були не готові. Просто-напросто нас, як кажуть, затоптали, образно такими словами, футбольними лексикою, можна сказати.
Вже цієї середи стрийська Скала зможе реваншуватися перед власними вболівальниками. Малиново-зелені прийматимуть єдність Плисок.
Ми там зіграли з Плисками 0-0, теж у нас було на двох більше ігроків, ми там не змогли ніяк виграти. Ну, в цьому матчі теж будемо доказувати, будемо виправляти ці помилки, які ми сьогодні допустили.